Всім привіт! У нас в наявності офіційний автомобіль, це Porsche Cayenne 2016 року випуску з дизельним двигуном об'ємом 3 літра. Дуже красивий коричневий колір, лінзована оптика, LED-габаритні вогні, автомобіль на 19 оригінальних дисках, в комплекті літня і зимова гума, є протитуманні фари, передній, задній парктронік, панорамний дах, безключовий доступ. Просто подивіться, який в нього класнючий салон в коричневому кольорі, повний електропакет, пам'ять водійського і пасажирського сидіння, коричнева торпеда, коричневі вставки також по дверних картах, шкіряний мультируль, датчик світла, датчик дощу. У нього оригінальний пробіг 155 тисяч кілометрів. Для дизельного автомобіля це практично нічого. Двозонний клімат-контроль, підігрів і вентиляція передніх сидінь, камера заднього виду. Стеля також в темних тонах, панорама. Стан салону просто ідеальний. Отакий у нього задній диван. Також все в ідеальному стані. Машина з доводчиками. Є електробагажник. В комплекті всі шторки, оригінальні сіточки. Дуже класна машина. Кому цікаво, звертайтеся до нас. Ми знаходимося в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. По кузову фарбований всього-навсього задній бампер і кришка багажника. Косметичний підкрас без шпакльовки. Всім гарного дня, звертайтеся до нас в TrueCars.